Доброго дня! Сьогодні продовжуємо виконувати практичні роботи в програмі Paint.net. Сьогодні ми намалюємо з вами квіточку, використовуючи геометричні фігури. Спочатку використовуємо еліпс, натискаємо ліву кнопочку мишки, тягнемо. Потім за допомогою кривих ліній я створю пелюстки. Пелюстку створили. Починаємо працювати з наступною пелюсткою. За маркери розтягую так, як мені необхідно. Потім можна натиснути десь на вільному просторі, щоб зникли наші маркери. Потім переходимо до наступної пелюстки. Зараз розтягую маркери, переміщуючи їх. Так, і остання пелюстка. Натискаю спочатку на вільному місці і починаю малювати наступну пелюстку. Розтягуємо за маркери, беремо, натискаючи лівою кнопкою мишки і тянемо за маркери, створюючи необхідне нам зображення. Якщо випадково ви десь промазали і натиснули в вільному місці, ви можете натиснути ось таку стрілочку, і маркери знову з'являться. Ви зможете продовжувати працювати з цією геометричною фігурою. Дивіться, ще за натискання ось цієї стрілочки назад можна замінити натисканням ось такої комбінації клавіш Ctrl-Z. Дивимося, натискаю клавішу Ctrl, яка знаходиться в лівому нижньому кутку, Ctrl, і потім швидке натискання літери Z. Те ж саме відбувається, повертаємося до попередньої роботи. Дивіться, тепер заливаємо нашу квіточку. Залью її кольорами, які мені подобаються. Ось так. Так, заливаю серединку, а потім зміню колір. Ось такий, нехай буде жовтого кольору середина. Добре, ми намалювали квітку, використовуючи клавіші, використовуючи криві лінії та геометричні фігури. Далі ми спробуємо навчитися виділяти. Так, виділяємо ми, наприклад, за допомогою ось цього інструмента еліпс. Натискаємо. Дивіться, в мене все не захопилося зображення. Треба, значить, починати трішки вище. Не захоплюється, ще вище починаємо тоді, да? Теж не захопилося, можна ще трішки Ось так. Бачите, вся квітка моя захопилася повністю ось таке голубе коло. Якщо ми виділили об'єкт, ми його можемо скопіювати. Це можна зробити ось тут за допомогою команди «Копіювати» або за допомогою комбінації клавіш Ctrl-C. Натискаємо Ctrl, тримаємо і клавішу C, швидке натискання, потім відпускаємо. Якщо ми натиснемо комбінацію клавіш Ctrl-V або ось тут команду «Вставити», то поверх зображення вставиться нове зображення. Ми можемо його ось так перемістити. Добре. За маркери ми можемо змінити, деформувати, зменшити в розмірі та перетягнути нашу квітку. Добре, це ми використали інструмент еліпс. Далі можемо використати інструмент ласо. Так, виділилося у нас ласо. Дивіться, ласо, воно виділяє ось так довільну форму. Можна зняти виділення, якщо у вас вийшло не так, як вам хочеться, за допомогою ось цієї команди «Зняти виділення». Дивимося, за допомогою ласо спробую ось так виділити нашу квіточку. Веду, тримаю ліву кнопочку мишки і веду, обводжу ось так. Обвела. Бачите, повністю квітка обведена. Те ж саме можу натиснути ось тут або використати комбінацію клавіш Ctrl-C. Натискаю «Копіювати» і натискаю «Вставити». Бачите, ось ця квітка. Знову створили ми її копію. Зменшуємо, і у нас вже є дві квіточки. Добре. Третій інструмент – це прямокутник. Вибираємо зняти виділення з попереднього об'єкту і виділяю за допомогою прямокутника. Бачимо? Так, виділяється також в такому голубому на голубому фоні, да, отак пунктирними лініями виділився наш об'єкт. Знову натискаю Ctrl-C, Ctrl-V і переміщую. Якщо я натисну Ctrl-Z або відмінити останню дію, то в мене ця квіточка переміститься на попереднє місце. Добре, знову зменшую за допомогою маркерів наш об'єкт і переміщую його. Натискаючи так, лівою кнопкою мишки, ось тут можна, тримаючи, можна переміщувати, або на сам об'єкт, доки він знаходиться ось в таких пунктирних лініях. Зараз цей об'єкт у нас є виділеними, ми можемо зняти виділення, ось натиснути ось тут.
Добре, ми сьогодні з вами спробували з допомогою еліпса виділяти, за допомогою ласо виділяти та за допомогою прямокутної області виділяти. Ми спробували копіювати, вставляти, відміняти виділення. Зараз я вам ще хочу показати, як вирізати. Ось, якщо ми виділили об'єкт і натиснули на ножиці, то наш об'єкт зникає, ми його ніби вирізали з нашого аркушу. На місці залишаються ось такі біло-сірі прозорі квадратики. Якщо я натисну клавішу «Вставити», то в нас об'єкт ставиться на те ж саме місце, ми його можемо теж зменшити, змінити, перемістити. Добре. А цю частину вирізану, наприклад, можна залити просто білим кольором. Знімаємо виділення, вибираю білий колір і заливаю, зараз виберемо білий колір основний і заливаємо білим кольором. Бачите? Що я можу зробити? Я можу те ж саме виділити ці квіточки, знову їх скопіювати і знову їх вставити. Переміщую. Так. Зменшую в розмірі, десь їх розміщу, можна навіть повернути. Все. Так, зняти виділення можна ось так. Бачимо. І знову, дивіться, я вже не виділяю і не копіюю, а просто вставляю те, що було виділене і скопійоване раніше. Ось воно вставилося, ми змінюємо параметри і розміщуємо, наприклад, поверну об'єкт, натискаю, да, поверх якогось кута і розвертаю об'єкт. Можна трішки їх збільшити, ці квіточки. Ось так збільшу. Все. Всі не помістилися, залишилися поза межами нашого малюнку. Знімаю виділення. І тепер у нас не одна квітка, а ціла галявина квіточок. Можна взяти заливку і залити нашу галявину, да, зеленим кольором. Добре, наші квіточки знаходяться на зеленій галявині. Можна відділити, беру чорний колір, будую просто пряму лінію або криву лінію, роблю лінію горизонту схожу, так? І тепер можна залити лише нижню частину зеленим кольором. Да? Так, десь у нас протікало. Ось тут залишилося вільне місце. Зараз я повернуся, бачите, протягну далі ось так, за межі нашого аркуша. Тепер у нас не протече краска, заливаю зеленим, а верхню частину голубим. Ой, замінилося воно, повертаю зеленим, залью також зеленим, а потім виберу голубий колір.
Все. Галявина квіточок. Ми намалювали одну квіточку і за допомогою команд Ctrl-C, да, копіювати, Ctrl-V вставити, ми зробили ось таку галявину з квітками. Дякую вам за увагу. Спробуйте повторити і створити таке зображення. До побачення!